Перший капітальний ремонт з початку війни. Попри нібито заборону капвидатків, на вулиці Медичній у Рівному відновлюють асфальтне покриття. Це стало можливим через те, що дорога веде до критичної інфраструктури, а саме до міського пологового будинку. Що вже встигли зробити та чи впливає ремонт на роботу медзакладу, дізнавались наші журналісти.
Постійні підтоплення, ями та вибоїни. Такою дорогою майбутні матусі їздили до пологового будинку.
Дорога незручна, що як ввечері вже повертаюсь назад в пологовий, то здається, зараз нарожу. Не було тротуару і треба було зосереджуватися на тому, як машини розминаються і як їдуть. Хтось зупиняється, вважаючи на те, що вагітні ходять тут, а хтось летить на всіх парах.
Рух цією ділянкою дороги ускладнився ще минулого року.
З кінця минулого року, коли в нас закінчилась зима, сніг зійшов, снігом зійшла наша дорога на вулиці Медичній. Враховуючи наявність великих ям, що біля вулиці Студентської, що по всій вулиці Медичній, стояння безперервно води після кожних опадів, зрозуміло, що ми декілька разів просили, щоб нам посприяли в ремонті дороги Медичної.
Влада міста неодноразово наголошувала, що на час військового стану є заборона капітальних видатків. Проте на цю ділянку таки вдалося організувати ремонтні роботи. Вид робіт узгоджувався з обласною військовою адміністрацією.
У зв'язку з тим, що даний об'єкт, вулиця, пролягає до пологового будинку, який входить в план оборони міста і там формує певні евакуаційні бригади і під'їзд санітарного транспорту. Відповідно, і стан був негативний, дуже аварійний стан був. Мешканці часто зверталися стосовно цієї вулиці, вирішили виконком виділити кошти на даний об'єкт.
Наприкінці серпня будівельна компанія «Буд Альянс Груп» виграла тендер на капітальний ремонт вулиці Медична. Передбачувана вартість робіт – понад 4 мільйони гривень. Це було опубліковано на сайті Prozorro.ua. І вже у вересні розпочались роботи.
На цій ділянці дороги зробили, встановили бортовий камінь, встановили поребрики, засипали сумішю тротуари, зрізали верхній шар асфальтобетонного покриття за допомогою фрези. Зараз встановлюється заміна люків, водоприймачів.
Залишається викласти бруківку та застелити верхній шар асфальтного покриття. І хоч дорогу ремонтують, та всім не вгодиш.
Хочете прикол? Дорогу до пологового перекрили. Ремонтні роботи. Об'їзд не облаштували. Як об'їхати, працівники не кажуть. З їх слів, не місні. Ми поїхали на виписку до знайомих. Всі кидають машини на Студентській і йдуть пішком. Цікаво, як заїжджає швидка, коли екстрені випадки.
У пологовому будинку кажуть, дорогу ніхто не перекривав. Рух цією ділянкою від початку ремонту був реверсивним, з обов'язковим пріоритетом в напрямку медичного закладу.
Мені дуже приємно відмітити, що ремонтні роботи робляться з зберіганням реверсу руху. Надається постійна перевага на реверс в бік пологового будинку. Жодна пацієнтка, яка приїхала швидкою допомогою, чи приїхала на пологи, чи з гострою гінекологічною патологією, чи навіть плановою патологією, не мала нарікань на те, що в неї була перешкода при добиранні до пологового будинку.
Ремонтні роботи мають закінчити не пізніше 21 листопада цього року. Натомість в медзакладі звертають увагу, якщо пацієнтам, відвідувачам чи породіллям дорога завдає дискомфорту, то є два альтернативних виходи – на вулицю Студентську та на вулицю Миколи Карнаухова. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.